Доброго дня усім! Хочу з вами поділитися трішки проповіддю від наших чудових пасторів, від місії Слова Божого, того, що я зрозумів і мене дуже торкнулося. В сьогоднішніх откровеннях говориться, що віра без діла мертва вона є. І сьогодні пастора нам дуже чудові приклади наводять, що якщо ти знаходишся у вченні Ісуса, вченні Його Слова, і паралельно не виконуєш нічого, не несеш це Слово, як Ісус нам заповів до краю землі проповідувати Євангелію, то це є релігія, і воно мертва є. Ми повинні розуміти, що якщо ти вже взявся за вивчення істини Божої, ми повинні це слово нести, і щоб люди розуміли, де дійсно правда, де дійсно істина, де сенс життя цього світу. І пізнаючи Слово Боже, ти допомагаєш іншим людям спастись і виконуєш волю Божу, виконуєш те, що нам Ісус заповів, це проповідувати Євангелію до кінця краю землі. Амінь.